Сьогодні з вами ми поговоримо про скаргу, з якою часто звертаються пацієнти до лікарів-терапевтів та кардіологів, а саме забиті судини ніг. Дійсно, пацієнтів часто турбують болі, тяжкість, набряки в нижніх кінцівках. І чи то інтуїтивно, чи все-таки з інтернет-ресурсів пацієнти розуміють, що, ймовірно, причина в судинах. А що якщо ці судини забиті? А чим вони забиті? І от саме ці питання спонукають пацієнтів звернутися до лікаря. В свою чергу, лікар-кардіолог чи терапевт обов'язково на прийомі повинен звертати увагу на стан судин нижніх кінцівок, оскільки саме їхній стан може передувати імовірним наявним проблемам у судинах серця та головного мозку. Адже відомо, що проблеми у артеріях нижніх кінцівках у 60% випадках такі самі і в судинах серця. Отже, для початку визначимо, що таке взагалі кровоносні судини. Кровоносні судини – це складові серцево-судинної системи, які за своєю функцією та будовою поділяються на артерії, вени та капіляри. Відповідно, кожна з цих судин забивається по-різному і лікується також по-різному. Отже, почнемо розбирати, які причини погіршення кровотоку можуть бути на рівні артерій. Для початку визначимо, що артерії – це кровоносні судини, по яких кров, збагачена киснем та поживними речовинами, рухається від серця до органів та тканин. Найбільш частим захворюванням, яке виникає в артеріях нижніх кінцівок, є атеросклероз, тобто це відкладання холестерину в стінці судини, що призводить до утворення атеросклеротичної бляшки, яка в свою чергу повністю чи частково перешкоджає руху крові. При цьому на початкових етапах захворювання пацієнт може скаржитися на появу болі чи то тяжкості в нижніх кінцівках, може проявлятися у вигляді мерзлякуватості або блідості шкірних покривів. Характерним також є наявність переміжної кульгавості. Це означає, що пацієнт може йти близько 100 метрів, потім різко у нього виникає біль у м'язах нижніх кінцівок, який змушує пацієнта зупинитися. Після нетривалого перепочинку біль самостійно зникає і пацієнт може продовжувати рухатись далі.
Однак під час прогресування атеросклеротичного ураження відстань, яку пацієнт може пройти без виникнення болю, вона скорочується, а в більш тяжких випадках біль наявний не тільки під час руху пацієнта, а й навіть в стані спокою. Іншими ознаками ураження атеросклерозом артерій нижніх кінцівок може бути поява лусочок на шкірі, поява тріщин. Відповідно, тріщини є вхідними воротами для бактерій, що може призвести до розвитку гангрени і, як наслідок, до втрати пальця чи стопи. Іншим захворюванням, схожим на атеросклеротичне захворювання артерій нижніх кінцівок, є облітеруючий ендартериїт. Облітеруючий ендартериїт – це хронічне захворювання капілярів та артерій, яке зазвичай виникає в дрібних структурах, починається, точніше, в дрібних структурах внаслідок аутоімунного процесу і характеризується розростанням сполучної тканини. Власне, це і відрізняє облітеруючий ендартериїт від атеросклеротичного ураження, де причиною є атеросклеротична бляшка. Так, ми знаємо, що облітеруючий ендартериїт виявляється не так часто, як атеросклероз. Однак варто зауважити, що облітеруючий ендартериїт найчастіше виникає у людей молодого віку. І враховуючи це, ми повинні, як лікарі, пам'ятати, що своєчасне виявлення і профілактика прогресування даного захворювання зменшить кількість молодих пацієнтів з інвалідністю, а можливо навіть із втратою кінцівки внаслідок облітеруючого ендартериїту. Іншими судинами, які можуть забиватися, є вени. Вени – це кровоносні судини, по яких кров багата вже на вуглекислий газ, але бідна на кисень, рухається від органів та тканин до серця. Найбільш частим захворюванням, яке вражає вени нижніх кінцівок, є варикозна хвороба, тобто розширення, внаслідок якого виникає недостатність клапанів вен, і це порушує відтік крові. Скарги при варикозній хворобі різноманітні, але найчастіші – це біль. Біль при варикозній хворобі може бути різним. Від появи гострого, пульсуючого, гарячого болю в ногах до нічних судом та відчуття свербіжу у м'язах. Біль також може виникати під час ходьби.
Біль може з'являтися по ходу судинки. Це, до речі, нестерпний біль, такий виражений. Біль може виникати після тривалого, наприклад, стояння. Також характерними ознаками варикозної хвороби є набряк нижніх кінцівок, відчуття розпирання, важкості. Візуально також варикоз проявляється у вигляді мішкоподібних чи то циліндричних випинань, у вигляді розтягнутих або звивистих судин, особливо підшкірних судин. Шкіра при цьому може змінюватися, тобто вона стає сухою, з'являється пігментація у вигляді плямок. З часом можуть приєднуватися дерматити або екзема, і при прогресуванні варикозної хвороби виникають трофічні виразки, які, на жаль, можуть кровоточити. Іншим захворюванням, яке виникає на венах нижніх кінцівок, це флебіти. Флебіт – це запалення стінки судини. При флебіті по ходу вени виникає такий болючий щільний тяж. Важливим є те, що флебіт може ускладнюватися тромбофлебітом, а тромбофлебіт – це утворення тромбу по ходу запаленої судинки. Тромбофлебіти можуть бути небезпечними тим, що тромб може відірватися і з током крові занестися до легеневої артерії, що призведе до утворення тромбоемболії легеневої артерії, яка часто закінчується летально. Отже, поява вище перерахованих скарг повинна спонукати пацієнтів звернутися за консультацією до свого лікуючого лікаря, який призначить необхідні методи до обстеження для того, щоб вчасно запідозрити наявність захворювання або ж все-таки скласти план профілактики, щоб не допустити розвитку тих чи інших проблем із судинами нижніх кінцівок. Будьте здорові, бережіть себе!